Я, життя, Бог. Якщо те, що ти прочитав, викликало у тебе відгук, і твоя душа прагне більшого, тоді ти готовий до того, що буде далі. Але якщо ти все ще сперечаєшся або бунтуєш проти очевидної претензії на божественний авторитет, з яким до тебе тут звертаються, і твій інтелект говорить тобі, що це лише нова спроба спокусити твій розум хитрими навіюваннями та витонченою софістикою, тоді тобі не буде користі із цих слів, бо їх значення досі приховано від твоєї смертної свідомості, і моє слово має дійти до тебе іншими шляхами та в інших формах. І добре, якщо твоя особистість своїм інтелектом штовхає тебе до такої суперечки і повстання проти авторитету, про який ти ще не знаєш, що він мій. Але насправді це я змушую твою особистість бунтувати таким чином, оскільки вона з її гордим відчуттям відокремленості все ще необхідна мені, щоб розвинути розум і тіло достатньо сильні, щоб мати можливість досконало виражати себе. І поки ти не будеш готовий пізнати мене, твоя місія, дана тобі мною, сперечатися та бунтувати. Але з моменту, коли ти визнаєш мій авторитет, імперія особистості почне підриватися. Її дні полічені, і ти все частіше звертатимешся до мене за керівництвом і допомогою. Тож не лякайся, продовжуй читати, і, можливо, визнання прийде. Знай, що ти можеш читати чи не читати, як хочеш, але що б ти не робив, це насправді вибираю я, а не ти.
Для тебе, хто, очевидно, вирішив не читати далі, у мене є інші плани. Свого часу ти дізнаєшся, що що б ти не робив, чи любив, чи бажав, саме я проведу тебе крізь обмани та ілюзії особистості, щоб коли ти нарешті прокинешся від їхньої нереальності і звернешся до мене як до єдиної реальності. Тоді ці слова знайдуть у тобі відповідь. Будь спокійний і знай, я є Бог. Так, я найпотаємніша частина тебе, яка живе всередині, чекає і спостерігає, не знаючи ні простору, ні часу, бо я вічний і наповнюю весь простір. Я спостерігаю і чекаю, поки ти не втомишся від твоїх дурниць, своїх марних бажань, амбіцій і жалю, знаючи, що все прийде свого часу. Тоді ти звернешся до мене знеохоченим, порожнім і скромним, і проситимеш мене взяти на себе командування, не знаючи, що завжди тобою керував я. Я тут тихо чекаю, що це станеться. Однак, поки я чекав, саме я керував твоєю поведінкою, надихав усі твої думки, усі твої дії, безособово використовуючи та маніпулюючи ними, щоб привести тебе та інше моє смертне вираження до свідомого визнання мене. Я завжди був у тобі, глибоко у твоєму серці. Я пройшов з тобою через усе, твої радощі та твої печалі, твої успіхи та твої помилки. Пройшов з тобою через твою злобу та твою ганьбу, через злочини проти твоїх братів і проти Бога, які, на твою думку, ти скоїв.
Коли ти раптом йдучи блукав чи відступав, це я підштовхував тебе. Це я підштовхнув тебе вперед, показавши кілька проблисків мене на відстані та з розмитими контурами. Це я спокусив тебе у видінні мене в якомусь чарівному обличчі, в якомусь прекрасному тілі, в якійсь п'янкій насолоді чи в якомусь непереборному честолюбстві. Це я з'явився тобі під виглядом гріха, слабкості, жадібності, мудрості і заманив тебе назад у холодні обійми сумління, залишивши тебе боротися в його темних лещатах, доки ти, прокинувшись від твого безсилля, не струснувся з огиди і, натхненний новим видінням, не зірвав мою маску. Так, це я змушую вас робити все, що ви робите. Можеш зрозуміти? Це я роблю все, що ти робиш, і все, що робить твій брат. Оскільки в тобі і в цьому всьому, що є, це я сам. Бо я – життя. Це я оживляю твоє тіло, змушую думати твій розум і змушую битися твоє серце. Це я притягую до тебе насолоду чи біль, будь то плоть, інтелект чи емоції. Я – внутрішній дух, одушевляюча причина твого буття, всього життя, усіх живих істот, видимих і невидимих. І немає нічого мертвого, бо я, безособовий, є всім, що існує. Я нескінченний і безмежний. Всесвіт – моє тіло. Весь інтелект, який є в ньому, походить від мого розуму. Вся любов, яка є, тече з мого серця. Вся сила, яка діє там, є не що інше, як моя воля в дії.
Потрійна сила, яка проявляється як уся мудрість, уся любов, уся сила, або, якщо хочеш, як світло, тепло та енергія, те, що зберігає всі форми і знаходиться всередині та позаду всіх проявів і всіх аспектів життя, чи то творчого, згуртованого, чи деструктивного, є лише проявом мене в акті та стані буття. Ніщо не може бути без прояву та вираження певного аспекту мене, який є не тільки будівником усіх форм, але тим, хто живе в кожній з них. Я живу в серці кожного, у серці людини, у серці тварини, у серці квітки, у серці каменю, у серці кожного я живу, рухаюся і маю своє існування. Із серця кожного я виражаю той аспект себе, який я хочу висловити і який проявляється у зовнішньому світі як камінь, квітка, тварина, людина. Що ж існує, крім цього великого Я? Але ти запитай, чи тому мені не дозволена індивідуальність? Ні, немає нічого, абсолютно нічого, що не було б частиною мене, яким би вічно домінував і керував я, єдина невизначена реальність. Що стосується твоєї так званої індивідуальності, то це не що інше, як твоя особистість, яка все ще намагається зберегти окреме існування. Але незабаром ти дізнаєшся, що немає окремої індивідуальності від моєї індивідуальності, і що кожна особистість зникає у моїй божественній безособовості.
Незабаром ти досягнеш такого стану пробудження, коли зможеш поглянути на мою безособовість. І тоді ти більше не будеш бажати жодної індивідуальності, жодної розлуки для себе, оскільки ти зрозумієш, що це лише все ще ілюзія особистості.